Я на військові частини в більшості своїй дивлюсь як на юридичну особу. Як на юридичну особу. Я знаю штатне комплектування, я знаю, хто за що відповідає, я знаю, як повинен бути організований процес. І тому я вимагаю формально правильних дій в захисті прав військовослужбовців.
Які наймасовіші правопорушення, з котрими ви працюєте?
Ну, на мою думку, це не прийняття рапортів, не реєстрація і не розгляд своєчасних рапортів військовослужбовців. Оскільки для військовослужбовця єдиним дієвим ефективним механізмом захисту свого права є подання рапорту. Це звичайне звернення. Воно підлягає реєстрації, розгляду і надання письмової відповіді. Ось цим величезна проблема. Постійна скарга одна і те, що, ну, по-перше, людині фізично треба надо написати рапорт, надати йому можливості мати папір, ручку, принаймні хоча б в двох екземплярах його написати, оскільки, ну, комп'ютерів немає в окопі або в розпорядженні у військовослужбовця. А командири не приймають. Фактично не приймають. Ні командир взводов, ні командир рот, під будь-якими приводами. І доказати військовослужбовцю, що він звертався, і його право порушено, і, і не розглянуто, і не захищено, фактично неможливо, оскільки військова частина розводить руками і каже, а він не звертався. А якщо звертався, хай доведе. Право на звернення гарантовано державою. Але в тих екстремальних умовах, в яких знаходяться військовослужбовці, реалізувати це, це право інколи буває дуже проблемно. Також величезною проблемою є проведення службових розслідувань або видачі відповідних наказів, як правило, на грошове забезпечення. От, ну, візьмемо класичний приклад. Поранення. Військовослужбовець, який отримав поранення, він про що намагається? Зберегти своє життя і здоров'я. Тобто він звертається за медичною допомогою, його там мобільна група евакуювала, надали на першому етапі необхідну первісну медичну допомогу, склали форму сто і по етапу його евакуюють. Він не думає, чи подав командир рапорт про поранення, чи надав командир військової служби, командир військової частини видав наказ по проведенню службового розслідування. Він лікується, він спасає своє життя, операції безкінечні, транспортування з одного медичного закладу до іншого. Потім йому в день отримання грошового забезпечення приходить ес ем ес з мінімальною сумою. Безумовно, це викликає питання. До кого він може звернутися? Він дзвонить до військової частини. Відповідь, як правило, займаємося ніколи, бо воюємо. А людина ж, це його потреба, у нього є родина, є необхідні якісь витрати. Ми звертаємося в військову частину з запитом. Чи призначено командиром військової частини службове розслідування, чи назначена відповідальна особа, чи дотримуються строки проведення службового розслідування, оскільки після проведення службового розслідування і відповідне затвердження командира в його висновки, бухгалтерія начисляє, ну, наприклад, ті звані сто тисяч гривень, які військовослужбовець повинен отримувати за весь час перебування в лікарняному закладі, ну, з урахуванням переведення, а також санаторно-лікувального. Оце велика проблема. Службове розслідування може тривати три-чотири місяці. І, і це жахливо. І яким-то чином прискорити, окрім скарг, ти, ти, ти не можеш. А людина сидить без грошей. Питання про призначення у цієї допомоги сто тисяч, як військові називають бойових, навіть без поранення. А зараз така процедура, що вони призначаються лише тоді, коли військовослужбовець безпосередньо приймає участь в військових діях. Виноситься відповідний наказ. Він може, наприклад, приймати участь на три-чотири дні. І відповідно в процентному відношенні оця сума буде сто тисяч там, за три-чотири дні. Людина каже, я виконував бойові завдання з ризиком для життя. Ми виконували ті, ті, ті накази. Але належної фіксації в документах, в наказах цього нема. Тому теж ми вимагаємо. Це ж статус. Людина, ну, колись ставить питання, чи що для отримання статусу учасника бойових дій, так званих У Б Д. Для цього повинна бути наявна довідка про безпосередню участь в заходах по захисту, там довгу назву має ця довідка. Даєш запит про записи в бойових журналах, записи відсутні. А буває, людина вже поранена, а запис відсутній. І оцей постійне якесь жонглювання зі статусом, є так звана довідка форма номер п'ять про поранення, чи вона там пов'язана з захистом батьківщини. Дуже часто намагаються написати пов'язана там травма з виконанням обов'язків військової служби, хоч людина має безпосередньо поранення. І оці порушення дуже, ну, скажімо так, масові. Коли до мене звертається військовослужбовець і висказує або наміри самовольно залишити частину, або щойно вже залишив військову частину, я завжди намагаюся йому розповісти про наслідки, які його очікують, і спонукати йому зв'язатися і повернутися в частину. І я знаю одне, що жодна людина з них нещаслива. Ну, людина спочатку приїде додому, ну, ховається, ну, потішиться, що є поруч дружина, діти там, батьків побачить. А далі?
Працевлаштуватись він не зможе. Він військовослужбовець. Повернутися на свою роботу попередньо він також не зможе. Е, все одно він на якому-то там полулегальному стані. Через два-три місяці постає питання, а за що жити? Грошового забезпечення немає. Дружина вимагає, ну ти ж чоловік, що ти вдома сидиш, а треба утримувати родину. І в мене вже є багато зворотнього зв'язку, коли звертаються і кажуть, треба повертатися. І я зв'язую з військовими частинами напряму з командирами батальйонів, з командирами е, рот, і не дуже бачать, бажають їх бачити назад. Це ще величезна проблема, щоб військовослужбовець повернувся. І я, безумовно, залучаю з цього процесу військову службу правопорядку і звертаюся в військову прокуратуру. Е, Але все залежить від командира роти, від командира батальйону, чи бажає він собі назад повернути військовослужбовця, оскільки вже він в бойовій ситуації залишив стрій і покладатися на нього не може. І є у мене два випадки, коли вже особисто повертались в військову частину, але військова частина їх скеровує в Д Б Р, Державне бюро розслідувань, і кажуть, іди, іди, по, спочатку приймай участь в слідчих діях, а там вже будемо визначатися, ти чи достойний ти повернутися. Вони ж виводять їх за штат і фактично вони припиняють нарахування ж там грошового забезпечення, стажу військовослужбовця. Ну, фактично людина опиняється поза зоною, ну, яких він і не військовослужбовець, і не цивільна особа. Це безумовна проблема. Безумовна проблема. Плюс психологічний стан. Ну, багато з цих людей за своїми моральними якостями не труси. Не труси. В який-то стан просто людина вже, ну, втомилася від цих психологічних і фізичних навантажень. І докоряти їй я ніколи собі не дозволяю. Ніколи. Якщо є, я комунікую з військовими частинами, але я ще раз повторюю, не, не дуже просто повернутися у частину після С З Ч. Є ряд процедур, які стоять цьому на заваді. У нас правова держава, і це кримінальний злочин. І в будь-якому разі в перспективі буде кримінальне провадження. І в будь-якому разі він колись набуде статус підозрюваного і обвинуваченого. Тому вони і укладають договори з, про надання правничої допомоги на представництво. Тобто, коли в будь-якому разі буде затримання, будуть проводити слідчі дії, ні в якому разі ми не допомагаємо там переховуватись. Якщо військовослужбовець залишив військову частину, Командир підрозділу подає рапорт. Командир, командир військової частини, там бригади, призначає наказом службове розслідування. Службове розслідування з'ясовує обставини, причини неявки. Це службове розслідування скерується в Державне бюро розслідувань для реєстрації в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Слідчий, за якою інтенсивністю проводить слідчі дії, це ж не до мене питання, це, але в будь-якому разі це питання колись постане і відповідальності.
Ага.